Нагадаю, що в прикордонні з Україною Курській області Росії вже другу добу гаряче. Напередодні зранку місцеві мешканці в соцмережах почали масово повідомляти про активізацію бойових дій, захоплення якимись військовими низки населених пунктів на прилеглих територіях. На викладених у інтернет відеороликах видно знищений транспорт, пожежі та руйнування будівель, зокрема у адміністративному центрі Суджа. За повідомленням свідків, у Курській області знищення Знищений як мінімум один російський гелікоптер Ка п'ятдесят два. Також повідомлялося про масову втечу населення вглиб Росії. сьомого серпня кремлівський диктатор Путін бідкався про якусь масштабну провокацію та невибіркову стрілянину з різних видів зброї, у тому числі і ракетної. Звинувачував Україну і заявив, що заслухає доповідь керівництва російських силових структур щодо подій у Курській області. Ну і нагадаю, що в Курській області вже оголошено надзвичайний стан. Багато про що тут є згадати, зокрема, взяти, так мовити, цей день на коло, цю добу останню. І про це поговоримо на початку з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Вітаю вас, пане Михайло.
Вітаю, вітаю.
Якщо не вдаватися до подробиць, а у нас, в принципі, їх і немає, да, хто це, що це за добродії, тому що не з українського боку офіційно підтверджень жодних немає і коментарів. І так само, окрім Путіна, да, що це нібито Зе Ес У зайшли на їх територію, більше ніяких заяв не було фейкових. В мене питання, а е, чому у російської влади, у їх військових після маршу Пригожина, після там акції від ер де ка «Свободи», минулорічних маю на увазі, е, і досі не склалося враження, що їх кордони теж, ну, якось треба було би охороняти, а ми бачимо, що там все на тому ж рівні, а можливо і гіршому, ніж е, минулого року.
Ну, давайте абсолютно точно ви праві, говорити про те, що відбувається в Курській області, хто що там робить з військової точки зору, з оперативно-тактичної, може тільки, якщо це потрібно військові, якщо потрібно, підкреслю, ми можемо з вами говорити про соціально-політичні аспекти. Давайте почнемо з заяви суб'єкта, який не володіє інформацією. Я вже неодноразово казав, що Путін – це не та людина, яка взагалі розуміється на військовій тематиці. Він спецоперація, коли де треба когось викрасти, вбити і там, чи помордувати, так, він в цьому розуміється, чи там провокацію дійсно вчинити. Але ви знаєте, коли людина говорить, це якась масштабна провокація, в тебе війна вже два з половиною роки йде. Ти активно атакуєш, лінія фронту тисяча триста кілометрів, вона трошки більша, але я маю на увазі там, де активні бойові дії йдуть. І ти знаходишся на чужій території, на чужій суверенній території. Твої війська знаходяться десь там шістсот дев'яносто тисяч людей. І ти маєш втрати, санітарні загальні втрати біля мільйона своїх людей. І, відповідно, ти щодня віддаєш наказ, безпосередній наказ для ракетної атаки цивільного населення, незалежно від регіону України, де це населення знаходиться. І тому казати, що, знаєте, провокація слово, просто людина не е, знає ще російської мови. Я постійно також на цьому наголошую, вони взагалі не розуміють сенси слів, наприклад, що таке провокація. Провокація для чого? Для початку війни, так війна вже два з половиною роки йде. Що має ця провокація зробити? Є один нюанс, а тепер соціально-політичний дуже важливий нюанс. Як Росія воює?
з країнами-сусідами. Російська Федерація завжди була впевнена в тому, що вона може зі своєї території атакувати будь-кого, порушуючи міжнародне право.
А їх ніхто.
І вони можуть розміщати артилерію, авіацію, ер ес зе о, балістику, розміщати на своїй території, і це ніхто не буде знищувати. Ну, тобто ти завжди будеш мати преференції. Тобто ти завжди будеш в неконкурентних умовах навіть воювати. Чому? Тому що російську територію не можна атакувати. Це ж червоні лінії, це ж ескалація, а ми ж повинні про деескалацію думати. Тобто ми будемо вас вбивати, різати на вашій території, все що завгодно робити, але на нас ні-ні-ні, так не можна, да, і так далі. От в цьому то була завжди впевненість Російської Федерації. І це відповідаючи на ваше питання, чому там не існує ніякої безпекової силової конструкції. Російська Федерація – це зовсім інша країна. Ну, з точки зору, наскільки вони готові до серйозних конфліктів на своїй території. Не наскільки, ви абсолютно праві. І е, похід Вагнера на Москву, і взагалі все, що ми бачимо в Дагестані, і взагалі все, що стосується силових протестів Росії, російська силова вертикаль до цього не готова. Але перейдемо до соціально-політичних аспектів, які важливі для України. Що таке Курська, Білгородська, Ростовська область? Це територія, звідки Росія проводить три дії. Перше – це безпосередні артилерійсько-ер ес зе ошні атаки по цивільному населенню, по прикордонню України. Сумська область. Постійні атаки снарядами, авіабомбами і так далі. По кому вони там б'ють? По цивільному населенню.
По нашій території.
Крім того, по нашій території.
Ви зараз натякаєте про створення буферної сірої зони на території Російської Федерації?
Санітарна зона, безумовно. Дивіться, і зараз ми перейдемо до цього ще просто. Друга складова – це авіаційні маленькі аеродроми, де знаходиться велика кількість тактичних, тактичної авіації Росії. Вони їх використовують там двадцять, тридцять, сорок, сто кілометрів максимум до лінії, до кордону, і звідти вони піднімаються і атакують, знову ж таки, керованими авіаційними бомбами і мають певну, певну домінанту сьогодні у повітрі. І нарешті третє – диверсійні групи. Тобто маленькі табори, вони концентрують людей, заходять, вбивають цивільне населення, нищать, і потім відходять на свою територію. Ну це ж очевидно, і ви не зможете, і ер ес зе о там розміщення, знову ж таки, балістика, дивимося, що з Білгородської області по Харківщині йде, і так далі. Проти цього можна як працювати? Дві, дві, два всього інструменти є. Політичних інструменти. Перший – це ви відсуваєте все це, знищуєте інфраструктуру безпосередньо на кордоні, яка знаходиться російську, і відсуваєте її на відстань там сто, там сто п'ятдесят кілометрів від кордону державного. І тоді вони не зможуть використовувати ті ж керовані авіаційні бомби, артилерію, ну це двадцять-тридцять кілометрів всього, ер ес зе о і так далі. Таким чином, ви абсолютно праві. За рахунок безпосередніх операцій, операцій силового характеру, за рахунок того, що Росія абсолютно точно не готова до охорони своїх територій, ви відтісняєте і отримаєте цей самий санітарний кордон, ну, санітарну зону і так далі. Є другий е, момент, Другий момент виглядає так, що ви можете, використовуючи дальнобійні спроможності, ракети, дрони і так далі, знищувати всю цю інфраструктуру на відстані, незалежно від відстані, знову ж таки, в глибину території Росії. Але тут є один нюанс. Ви його знаєте. Це певні неформальні заборони від наших партнерів, тому що для знищення інфраструктури це не одна-дві ракети потрібно. Це потрібна системна масштабна робота. Тобто щодня десять, двадцять, п'ятдесят, сто ракет, там сто дронів має залітати на всю територію Російської Федерації і знищувати, знищувати, знищувати інфраструктуру.
Але ж, Михайло, але ж це не ми робимо, і немає підтвердження тому, що це ми.
Ні, ми, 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 ні, ми не робимо.
<laughs> Ну,
Я, я, я зараз кажу не про те, що хто це робить і що це робить. Це ж знову ж таки мають вже говорити там військові аналітики чи військова розвідка має про це все говорити, хто і що це робить.
да.
Але я говорю логіку е, війни як такої.
Я зрозумів.
Це, дивіться, це об'єктивний процес. Російська Федерація поступово збільшує обсяг війни на своїй території. І це абсолютно незворотній процес. Чим далі, незалежно від того, що вони там говорять, ми вже практично дотиснули Україну і так далі, нічого подібного.
Якби наші західні партнери, те, що ви згадали, щойно зазначили про те, що якби у нас була можливість бити трохи далі і трохи активніше наносити, значить, удари по аеродромах і по Б К складах, якби наші партнери вони трошки жвавішими були в наданні дозволу, то, наприклад, ми могли би знищити десятки російських бомбардувальників Су тридцять чотири, якби свого часу Україна отримала дозвіл використовувати ракети «Атакамс» по території Росії. До речі, про це пише американське видання Forbes, це не я сказав, йдеться про період, коли росіяни розташували частину своїх бомбардувальників досить близько від українського кордону, приблизно за сто шістдесят кілометрів на аеродромі Малишево у Воронезькій області. До речі, ще Forbes пише про те, що Україна просила американців дозволити вдарити по авіабазі, однак союзники були непоступливими, тому що боялися зайвої ескалації. Доки тривав діалог, Росія перемістила літаки вглиб своєї території, вони стали недопустимими для ударів ракетами. І тут ми повертаємося до питання, що у нас все запізніло. І навіть тепер ми чекаємо дозволів е- і ракет далекобійних. І дозволів.
Запізніло, але це таке. Давайте, я, я погоджуюсь, дійсно є там певна логістична затримка. Якби вони швидше приймали рішення, то б сьогодні війна виглядала б зовсім інакше, і з точки зору кількості ресурсу, який в нас є, і з точки зору, навпаки, ресурсної спроможності Росії, все виглядало б інакше, але є те, що є. Давайте все ж таки не в ілюзорному ж світі живемо, а в реальному і так далі. Але я про інше. Про ескалацію, деескалацію. Дивіться, які сьогодні є заяви? Є заява пана Стано, представника європейських спільнот, Європейського Союзу, про те, що суверенне право України, вона має право робити незалежно від, від території, де це відбувається.
Ну, таки Держдеп про це сказав.
Чому? Тому що, знову ж таки, повертаюсь до ключової тези.
Це ви зараз про Курськ чи, в принципі, про...
Ні, я взагалі, в, в, в принципі, все, що стосується території Російської Федерації.
А.
Нарешті наші партнери починають говорити дві ключові речі.
Перше, міжнародне право чітко трактує, що країна, яка веде оборонну війну, має абсолютне юридичне право наносити удари незалежно від того, на якій глибині території країни-агресора знаходиться та чи інша інфраструктура війни. Тобто ми маємо юридичне право знищувати все незалежно від відстані. Це сто кілометрів, десять чи тисяча кілометрів на територію вглиб Російської Федерації. Це є юридично коректна дія. І навпаки, Росія не може бити по нашій території, і вона вчиняє злочин вже в момент цього удару, тому що вона є країною-агресором. Це перше. І сьогодні, нарешті, наші партнери роблять на це посилання. Тобто вони не говорять про якусь абстракцію і так далі. І нарешті друге, вони говорять, дивіться, це суверенне право Рос... України. Раніше, що б ми з вами почули? Ні-ні-ні, тільки, будь ласка, ну як? Ну це ж неможливо.
От, Михайло, давайте так, трошки закрутимо в, значить, логіку в питанні. Дивіться, з одного боку можна було би почути тезу, що навіщо перед другим самітом миру, куди ми хочемо запросити росіян, ескалувати так чи інакше на кордоні тощо. З іншого боку, ми чуємо і від європейців, і від Сполучених Штатів Америки, що це наше суверенне право бити по території Росії, тому що там наш ворог, тому що там ми маємо право, тому що вони вторглися. І от, послуговуючись, до речі, тезою від президента України, він каже, що більше тиску буде на агресора, то швидше можна, може настати мир. Про це в своєму зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Значить, глава держави додав, що обговорив усі плани з головнокомандувачем Збройних сил Олександром Сирським. Усі подробиці пообіцяв розповісти згодом. Давайте зараз заслухаємо президента, далі обговоримо.
Важливо і надалі знищувати ворога саме так влучно, як наші воїни вміють, і саме так стійко, як це допомагає всій обороні нашої країни, і саме так ефективно, як дає результат. І чим більше тиску буде на Росію, на агресора, який приніс війну в Україну, тим ближче буде мир. Справедливий мир через справедливу силу. Говорив сьогодні з головкомом Сирським щодо наших дій, наших кроків, деталі згодом.
Михайло, справедливий мир має наступити через справедливу силу. Просте питання, а чи злякаються там на Росії?
Давайте на півкроку назад. Ескалація – це тільки те, що робить Російська Федерація. Все, що робить Україна, це якраз таки спроба прийти до справедливого миру. Але Російська Федерація, поки вона не отримає належної агресивних ударів у відповідь, не буде реагувати на будь-які ваші пропозиції. І тому дивіться, перед другим самітом миру, для того, щоб вона туди прийшла і була більш-менш адекватною, сприймала те, що відбувається, а не поводила себе нахабно, як це притаманно російській зовнішній політиці, в цілому, треба, щоб три інструменти примусу працювали. От сьогодні ми бачимо, що поступово збільшується праця, ну чи ефективність інструменту під назвою «Бойові дії України в зоні ведення бойових дій». Ну тобто, як ви будете ж е- Додавати додаткових втрат Росії. Це позитивно буде? Так, безумовно. Якщо буде це підвищувати ціну війни в безпосередньому кількісному показнику, більше бронетехніки знищено, втрати території Російської Федерації, втрати людей в більшій кількості, чи це буде впливати на те, як вони усвідомлюють цю війну? Безумовно. Чи буде впливати психологічно все, що відбувається, наприклад, в тій чи іншій області прикордонній Російської Федерації, на соціальні верстви? Буде, безумовно. Що вони будуть розуміти? Вони будуть розуміти, що ефективне планування під назвою «Путінська стратегія», ну дуже ефективне. І вони сьогодні мають війну, яка поступово йде вглиб Російської Федерації. Чи буде це їх лякати? Так. Чи реагують вони на щось інше, окрім страху? Ні. Треба нарешті це усвідомити. Будь-який компроміс Російська Федерація сприймає як твою слабкість і готовність стати перед нею на коліна. Це очевидно. І як ви йдете на переговори на умовах Росії, не, незалежно, вони можуть там спочатку заявити якісь там, ну, дуже захмарні там потреби, а потім трошки впасти. Але все рівно вони будуть вважати, що вони домінують, в тому числі в рамках переговорного процесу. Коли вони можуть сидіти за столом переговорів і все ж таки можна щось там дотиснути, отримати, тільки якщо вони розуміють, що війна йде не по їх сценарію. Тільки якщо вони розуміють, що втрати в цій війні ну просто є ну, неймовірними. І тільки якщо вони розуміють, що ціна війни для них вже є непідйомною, і що санкції – це тільки початок, і вони будуть поступово їх заганяти там в середньовіччя і так далі. Оці інструменти мають працювати. Про це президент постійно говорить. І дії України, і тут я повернусь про те, що ви говорите, і заяви Госдепу, і заяви пана Стана, ну, зовнішньополітичних інституцій Європейського Союзу, чітко говорять, що наші партнери нарешті усвідомлюють, що все, що стосується дій України, це суверенне право України і це про деескалацію, це про правильний вихід на фіналізацію цієї війни.
А, Давайте ще, як ви кажете, на півкроку повернемося назад, все ж таки до ситуації з Курською областю. І важні історії з ігор, там пабліки, телеграм-канали пишуть про те, що нібито під контролем цих самих добродіїв триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Ну, така цифра називалася, я не знаю, вона не підтверджена, але те, що вглиб пройшли ці воєнізовані формування, це факт, вглиб Російської Федерації. В мене питання, а, а чи є Путіну справді от реально на кого опиратися в таких історіях, да? Тоді, коли, дивіться, Ахмат, та яка ніби сила під проводом, значить, їх цього ватажка, да, значить, чеченського, вони на Пригожинський бунт не встигли. Сюди вони не приїхали, хоча обіцяли охороняти кордон. Збройні сили, Нацгвардія теж якось вона пропустила цей момент. Мобілізація, як нашому ГУРМО кажуть, вона неминуча в двадцять п'ятому році, тому що в них вже і навіть на мільйон дев'ятсот рублів не хочуть іти мобілізуватися за такі шалені гроші для росіян. То в мене питання, а в два, ну, то, мовно кажучи, ще півроку, да, Путіну буде, є на кого опиратися?
Ні.
Ні, це, це якраз і спроба Росії, от коли вони говорять, що все, ми зараз дотиснемо Україну, все, ми будемо на переговорах на наших умовах і так далі, це якраз таки спроба швидко закінчити, але не програти. Це очевидно, тому що, знову ж таки, і економіка виглядає не зовсім так, як дехто думає, що Російська Федерація там перебудувала мілітарну складову і дуже потужно йде. І Білоусов, про якого багато говорять, що він зовсім інакше там керує армією з точки зору аудиту, того, що вони там витрачають і так далі, ніж те, що було при Шойгу. Це все трошки, ну, трошки традиційні російські міфи. Так, вони ресурсно ще потужні, в них є достатньо ресурсів, вони все розконсервували. Але дивіться, їм в тому ж то й була проблема. В них багато ресурсу, але він був сконцентрований виключно на території окупованої України, тому що вони вважали, це невеличкий там фрагмент фронту, можливого фронту, давайте так скажемо. І вони вважали, що в них там буде завжди тотальне домінування в ресурсі. Чому? А тому, що нам потрібно було охороняти весь кордон. Вони могли собі диверсійні групи відправляти в Сумську, в Чернігівську область, провокувати Рівненську, Волинську області. Вони могли провокувати, ну, раніше, зараз вже не можуть, ви тільки що дали гарний репортаж щодо Магури, яка працює в Чорноморській акваторії. До речі, це був перший приклад, що все, що стосується російської мілітаризації, це все фікція. Так, кількісно велика, але це можна спокійно знищувати. І де сьогодні російський Чорноморський флот? Ви ж розумієте, да? Його немає. Домінування Росії в Чорному морі, вони про це, до речі, не говорять. Вони взагалі відійшли від цієї теми, вони взагалі про Чорне море вже не говорять. І про зерновий коридор. Пам'ятаєте ці панти?
Угу.
Ми без дозволу, ніхто не може там нічого продавати, ми будемо все контролювати, будемо все знищувати. Де вони сьогодні? Зерно продається. Україна спокійно транспортує своє зерно, куди заманеться Україні. І це є правильне, вільне торгівельне право будь-якої країни. І Україна довела, що якщо ти не будеш гратись по правилам, ну, по запропонованим правилам Російської Федерації, ти спокійно їх будеш перемагати. Чорне море це показало. Сьогодні ми з вами будемо бачити іншу картину. Дивіться, охороняти великий кордон – це зовсім інше, ніж побудувати декілька десятків кілометрів фортифікації на Запорізькому чи Донецькому напрямку. І це буде виглядати зовсім інакше.
В мене тоді питання, е, уточнюючи, ну тоді дорога е, вглиб України, вона дорога в нікуди. Якщо вони не можуть утримувати навіть ту невелику частину, яку вони вже там тимчасово контролюють, то що вони будуть робити, якщо вони просунуться ще трохи? Ми ж знаємо, що в чому проблема великих імперій. А Росія, Путін, зокрема, вважає, що він відновлює імперію. Да? Так от в чому проблема всіх імперій? В тому, що вони, да, вони можуть розростатися, але вони загинаються через те, що вони не можуть утримувати ці території. Те саме буде і тут.
Путін інтелектуально не є людиною, яка може побудувати імперію. Це клоунська імперія, це псевдоімперія. Це імперія, яка, ну, чому псевдоімперія, яка побудована на неіснуючих страхах західних еліт.
І все. Це фейкова країна. Вона не має потужності, щоб там чинити спротив, якщо на неї будуть жорстко тиснути країни, які хочуть мати правила глобальні, які хочуть, щоб міжнародне право домінувало. І, до речі, президент України неодноразово казав, дивіться, перестаньте вважати, що це якийсь там опонент, з яким треба рахуватись. Російська Федерація – це зовсім інша країна. Це країна, яка побудована, безумовно, на корупції, на величезних доходах від сировини, а не від технологій. Ну і крім того, Путін, ну це не стратег, безумовно. Це людина, яка взагалі живе тільки ситуативно і тільки монструозними міфами. Він говорить, я зараз буду робити, бійтесь мене. От коли ви перестаєте бійтесь мене реагувати на це, тоді з'ясовується, що в них немає жодних аргументів. І тому ви абсолютно праві. Вони не можуть просуватись вперед. Вони це роблять тільки за рахунок кількісних показників, коли тобі взагалі там байдуже, скільки людей буде покладено на тому чи іншому напрямку ведення бойових дій. Їм байдуже, скільки треба буде витратити старих радянських систем, наприклад, керованих авіаційних бомб, модернізованих, які можуть мати там плече ураження сімдесят кілометрів, а не тридцять і так далі. Їм байдуже на кількісно. Але ви маєте технологічну перевагу, я маю на увазі наших партнерів. Зупиняйте це. А яким чином це можна зупинити? По-перше, дуже коротко, не існує ніяких червоних ліній по відношенню до Російської Федерації. Це міфи. Якщо вони атакують, порушуючи міжнародне право, ви маєте абсолютно юридично коректне право знищувати все, що де завгодно, в тому числі на території Росії в повному обсязі. Друге, ну кількість – це кількість. Тоді давайте співставно мати таку ж кількість. Вам ракети потрібні. Ви сьогодні говорите про плани, що через три-п'ять років ви будете воювати, країни НАТО будуть воювати проти Росії. Але проти якої Росії? Зовсім не така, як сьогодні. Та Росія буде вже розуміти, що таке сучасна війна. Росія, яка починала повномасштабне вторгнення в Україну, не розуміла, що таке сучасна війна. Росія буде мати зовсім перебудовану економіку. Росія буде мати партнерів набагато більш агресивних, проксі, які будуть воювати спочатку в різних там, на різних країнах, в різних регіонах, і в Європі в тому числі. Росія спочатку проведе підготовчу роботу, яку величезну кількість терактів у Європі, диверсій у Європі, щоб налякати, психологічно зламати людей. Ви хочете з цим воювати? А навіщо? Просто в мене питання логічне. А навіщо? Сьогодні Україна показує, що можна ефективно працювати в акваторії Чорного моря, в прикордонні Російської Федерації. І далі, і нарешті ключове питання. Так а чому? Чому ви прописали правила? Дивіться, це ж головне. Я зовсім цього не розумію і тому задам вам питання. От дивіться, ви ж написали якісь правила. Ви назвали їх міжнародне право. Ви сказали, всі мають його дотримуватись. Так а чому ви не хочете, щоб Росія їх дотримувалась? Україна говорить, давайте ми будемо вести себе так, як написано в правилах Війна також має певні правила. Є правила і звичаї ведення війни. Росія не може сьогодні атакувати критичну інфраструктуру, енергоінфраструктуру, тому що це і є геноцидний компонент, заборонений правилами ведення війни. Вона це робить. Так а чому ви не реагуєте? Тоді з'ясовується, що правил не існує. Так якщо не існує правил, на що ви розраховуєте? Україна говорить, правил не існує? Ні, правила існують. Ми зараз пояснимо Російській Федерації, де ці правила. Чи це тяжко Україні? Так. Тому що і тут я переходжу до того, що ми трошки вище говорили. Якби наші партнери всі ці рішення, які вже сьогодні прийняті, прийняли півтора роки тому чи два роки, ви розумієте, що б було? Тобто, дивіться, все йде до того, що всі рішення приймаються, червоних ліній немає. До Росії відношення зовсім інакше, ніж було на початку повномасштабного вторгнення. Питання в тому, якщо ви будете ці рішення в будь-якому випадку приймати, прийміть їх сьогодні, а не через місяць, через два, через три. Чому? Тоді ціна війни інша. Чим довше війна йде, тим більш руйнівна вона якраз таки для глобальних правил, не тільки для України.
Я хочу, хотів би нагадати, що в Курській області, до речі, є теж АЕС, і ракети на АЕС і не летіли в її бік, і ніхто її не окуповував. Це щодо правил ведення війни, але це окрема історія щодо того, як мають вибудовуватися ці правила і, власне, яке має бути покарання для росіян. Це вже на наступний раз тоді відкладемо, коли ви завітаєте на студію. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.